Молдова опинилася, на жаль, у складній енергетичній ситуації. 1 січня у Придністров'ї люди залишилися без опалення та гарячої води. Молдова оголосила надзвичайний стан в енергетиці і закликає людей економити електроенергію. Головною причиною є залежність від єдиної теплової станції, яка забезпечувала близько 70% потреб країни в електроенергії, яка розташована на території окупованого Придністров'я. Просто абсурд. Росія постачала газ до Придністров'я, яка не оплачувала за нього. Накопичуваний борг виставлявся офіційно Кишиньову, хоча конституційний уряд не контролює цю територію. В додаток Тирасполь продавав вироблену електроенергію від своєї ТЕС Молдові, отримуючи дохід. Цей замкнутий цикл довгий час забезпечував контроль Кремля над енергетикою Молдови та підтримував сепаратистський